Під його керівництвом вона розроблялася. А другу, значить, професор Ужгородського тоді ще державного. Після цього більшість людей, які тут сидять, особливо це стосується економістів, ми розробляли одну з перших на Україні концепцію переходу до ринкових відносин. Це був ще далекий 1999 рік. Після цього були різні концепції щодо вільних економічних зон, дискусії навколо них велися впродовж, та й, власне кажучи, до сьогоднішнього дня. І, мабуть, найпотужнішим документом, над яким ми працювали, це була концепція сталого розвитку Закарпаття. Це була перша концепція сталого розвитку в регіонах на території сьогоднішньої України. Ну, але, на жаль, ці всі документи, які я перерахував і, напевно, не всі назвав, залишились документами на папері. Закарпаття, його науковий потенціал, його бізнесові кола, його, власне кажучи, всі, хто тут проживає, завжди турбувало питання, як ми розвиваємо, що ми робимо, наскільки влада керує цими процесами, що чекає нас завтра. Так ось я, шановні колеги і всі присутні, хочу звернути вашу увагу на те, що група, велика група вчених, спеціалістів-практиків всеукраїнського масштабу була зібрана в Києві під керівництвом відомого державного діяча, політичного діяча, вченого, мова йде про академіка Семенова Володимира Петровича. Він очолив групу людей, їх багато. Це представники різних політичних сил, різних громадських організацій, які розробили цей документ. Він презентувався в області не вперше. Відбулася презентація цього документу вже в декількох регіонах нашої держави. В Києві про нього заговорили, його обговорюють на різних рівнях цей документ. Сьогодні ми почуємо основні напрямки, скажімо, як пропонують, що потрібно робити, як це робити, кому це робити в державі на нашому форумі. Значить, разом із Володимиром Петровичем нас сьогодні їхали, я хочу з задоволенням представити всіх гостей. Значить, Бронін Сергій Вадимович, віце-президент Всеукраїнської громадської організації Українська асоціація фахівців інформаційних технологій. Це відома в Україні людина, політик і державний діяч Крючков Георгій Корнійович. Значить, це Кірєєв Станіслав Іванович, відомий економіст нашої держави. Це Жарко Ірина Валеріївна, директор розвитку Української громадської організації Україна.
Присутні.
Я, по-перше, вітаю те, що зроблений це спочатку фінансовий, зараз ми бачимо, що це вже і економічний, а згодом це буде і соціальний, і, безумовно, і політичний. І під загрозою, якщо ситуація не справиться, можуть бути цілі спільноти аж до держави, їх існування. Чому вітаю? Тому що інтелігенція вже 16-го усулась, в 33-му, 36-му промовчала, потім терпіла свавілля до 54-го року диктатора людожера. І таким чином не відстояла дуже багато напрямків і перспектив. Що хотілося б сказати про Україну? Україна, на жаль, відбудувалася з Біловезької пущі як подарунок, як боротьба пана Єльцина з Горбачовим. І просто треба було вже поділитися, і таким чином припала частка і учаснику застолля Кравчуку. Я висловлюю своє суб'єктивний погляд. Далі, такий шанс, як ми отримали у вигляді свободи, а це надальний капітал з 12, з 15 і 18 нулями, яким треба вміти розпорядитися. Ми зуміли з цим писатися, і замість того, щоб спертися на технарів і інтелект, значить, напрацьований комуністичним режимом, менеджмент державного управління, значить, мав бути абсолютно налаштований на нові рейки. Це і ринкові стосунки, і приватна власність, і інтеграція у товариства. Замість того у нас сформувався від класичних комуністів, які, до речі, ще мали багато складову і моралі совісті, до третє-четвертого розрядних з залученням ворішів і навіть криміналітету. Почався перерозподіл державної власності, яка створювалася покоління старшими поколіннями, і переписав її на приватних осіб. Це була перша хвиля вибору парламенту і президента. Прийшло, значить, керівництво червоних директорів. До речі, ці червоні директори не тільки привели Кучму, вони якраз стояли у істоці, у першу чергу, як власне переходила приватні руки безкоштовно. Практично промисловість і державний сектор, і практично замість державної власності, на якій я стою, на жаль, приватні власники, не краще.
Цей поділ триває і сьогоднішнього дня. І тому, значить, ми запитуємо, а коли ж займалися розбудовою власної держави України? Можу вам з цією відповідальністю сказати, так цим і не почали займатися. Тому що, оскільки не розділений останній завод, порт, залізниці і останній гектар землі, зараз питання, хто буде наступний президент, тільки з огляду на те, щоб через нього цей останній шматок писати. Тоді вони вже кажуть, зможуть, як вони розуміють, прийти до держави. Насправді ж, інтелект нації, значить, не використовується, та потенціал нації не використовується. Є єдине джерело, це або, значить, податки, а вони федеральні, значить, федеральні податки в Америці за 10 років жодний не збільшений не на 1%, або емісія, або тупе друкування з папіра грошей. Вони з папіру надрукували трильйони доларів, ці долари потрапили в світову фінансову систему і зараз кров'ю за те, що вони грабували і вбивали людей. От така зараз ситуація. І сьогодні виклик світу, чи модель, яка була створена після Великої Вітчизняної, а значить, для них це Друга світова, і прив'язка світової фінансової системи до долару має право на продовження? Чи мають утворитися нові рубля, євро, долар і таке, і там чи так далі? Чи може бути новий рівень? Оце зараз якраз мають відповісти якраз еліта цього світу.